Есть Первый городской канал использует ворованную аппаратуру.
Женщина, можете отойти на секунду?
Вот, ну и так далее, там, тому подобное. Я как бы не готов присутствовать при канале, который, ну, это пусть уже разберутся. Я говорю, попросил документы, есть ли у них на аппаратуру, у них нет. Вот, я не знаю. Я лично не готов присутствовать, чтобы меня снимали воры, мало, ну мало ли, может, вдруг они воры. Вот. У меня нет недоверия пользоваться. Вот. Я могу попросить
Ну, я можно скажу? Статья сто семьдесят первая. Мы сейчас вызываем милицию, вы нам...
Да, я...
Хорошо, и вы идете по сто семьдесят первой тогда.
Я не против, давайте вызовем милицию, чтобы
Договорились?
Он идет.
Ну,
определилась у вас
А кто он препятствует нам снимать?
вы хотите препятствовать работе журналистов сейчас?
Ні, ви маєте підтвердити свої повноваження, зняти проблему.
Я, допустим, я как гражданин не готов присутствовать, так сказать, пока этот факт не опровергнут.
Идете по сто семьдесят первой, органы будут разбираться, идет или не идет. А вы хотите вызвать, вызывайте. Это ваше право.
Так вы же хотите вызвать, извините.
И хватит запугивать.
Вы же хотите вызвать. Вызывайте.
Вы берите и вызывайте, если вам надо.
Назвіть, будь ласка, номер, з якого прийшло повідомлення, щоб це ми знали.
Я могу назвать.
А вот мы.
Тихо.
ноль девяносто семь, ноль тридцать девять, семьдесят семь, сорок девять. Не знаю, чей он у меня не подписанный.
Ну от з цією інформацією ви можете звернутися в подальшому в ці органи, де потрібно, а наразі не перешкоджайте, будь ласка, нам працювати.
Да, я могу вернуться, да, я вот. Ну, я, я не перешкоджаю вам, вы понимаете, но я говорю, что давайте, ну, вот хотелось бы установить этот факт, так это, не так, вот, а как бы присутствовать, пока не установлено, ну,
Ми вам теж не перешкоджаємо і, будь ласка, починайте засідання.
Ну так давайте не
допустим, я не
От з цим
будем ссориться,
готов.
розібратися ви надалі можете.
действительно. Вы нам предъявили, мы вам предъявили.
Нет, так я же говорю, я не готов присутствовать пока это.
Ну а смысл вот этого всего?
Давайте вызовем сотрудников милиции, вы там выйдете с ними, будете разбираться.
Будь ласка, це ваше право.
Давайте, ваше право, действительно.
Да, хорошо.
Да.
Дивіться, що, щодо роботи комісії, у нас немає права перевіряти е, приналежність.
Так у нас нет.
Да без проблем, у меня есть документы с инструкцией от камеры с собой лично.
У нас, у нас немає. Тому, тому я, тому, тому я як, як голова, я не, мо- не можу з цього приводу
Пусть приезжают, проверяют.
Нет, так я попросил, у вас есть какие-то
або, або
Вы
Да, у меня
документы?
у нас не
есть,
видалити
спрашивали этого.
конечно.
засідання.
Ну, у вас документы есть?
Да, есть.
Да, у меня есть инструкция от камеры.
Ну, покажите, какие у вас.
Так вы же говорите, что не имеете права проверять, правильно?
Не, ну просто для нас, свидетелей.
Не, ну так как?
Та снимите проблему.
Ну давайте все вместе вызывайте и проверим все вместе.
Покажите, и снимается проблема.
Шановні члени комісії,
Право есть у всех, обязанностей нету. Вы не путайте права и обязанности.
Вероника, я не знаю, что.
шановні члени комісії, я ставлю запитання, чи всі готові приймати участь в засіданні, чи всі мали е, змогу ознайомитися з проектом рішення, яке, які сьогодні будуть розглядатися.
А можно мне по этому поводу сказать?
Да, пожалуйста.
Значит, э, Павел Арестович, э, нас э, три члена комиссии, ми склали акт про те, що я зараз зачитаю, члени Криворізької Т В К до початку засідання не були ознайомлені з порядком денним Вибачте, я дочитую.
Я, ва- я вас, Ну, ви давайте, да.
Не були ознайомлені з порядком денним засідання та не отримали проекти рішень з питань порядку денного. Такі дії е, е, призвели до порушення е, частина шоста статті двадцять сьомої Закону України.
Ну давайте ему.
Будь ласка, ми надаємо один екземпляр вам.
Ви над, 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 надавайте. Надайте, будь ласка.
Е, Саша, будь, будьте добры, да.
Саш, передай, будь ласка. Так, згідно з тим, щоб не продов-, не продовжувати порушення закону, значить, я, я на сьогодні засідання е, припиняю, засідання проводитися не буде, тому що, е, щоб не порушувати закон, е, надаю пропозиції секретарю комісії особисто під, під, під е, підпис надати кожному члену комісії, який звернеться, а я так розумію, до вас не зверталися сьогодні, щоб е, надали.
Право.
Ми е, питання, які будуть обговорюватися сьогодні, якщо хто пам'ятає, на, на останньому засіданні у п'ятницю, вони були озвучені, що нам треба розглянути кошторис, що нам треба розглянути е, склад, тобто ні, ніяких інших питань сюди не внесли. Тому, якщо з голосу ці питання не, не цікаві, і крім того, я розумію, що проекти були підготовлені сьогодні протягом дня, і якщо є питання, і е, щоб не порушувати, я переношу засідання на завтра, який буде зручний час для членів комісії. Єдине, єдине, я тільки надам інформацію сьогодні, е, бо е, якщо ми так будемо гратися, ми порушимо е, графік, календарний план. Якщо хоче ознайомитися, якщо не мав змоги ніхто ознайомитися з суботи з календарним планом, календарний план ми можемо розглядати чи ні? Якщо ні, значить в календарному плані, складеному Центральною виборчою комісією, написано.
Павло Васильович, а тут усього е, член комісії щось хотіла сказати.
Зачекайте, я договорю, а потім я надам слово. Ну ви ж надали акт, я на нього відповідаю. Значить, оприлюднення в засобах друкованих мас... засобах масової інформації відомостей про розмір грошової застави та спецрахунок, на який вона буде вноситися протягом чотирьох днів з дня початку виборчого процесу. Тобто червоний гірник виходить завтра. Тобто сьогодні до п'ятої години ми маємо розмістити цю інформацію, бо порушимо закон. Тому я надаю інформацію Центральної виборчої комісії. Надійшла постанова про розмір грошової застави на позачергових виборах Криворізького міського голови двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до закону України про позачергові вибори Криворізького міського голови, частин першої, другої статті сорок четвертої Закону України про місцеві вибори на підставі відомостей Державного реєстру виборців станом на перше лютого дві тисячі шістнадцятого року, керуючись статтями одинадцятою, тринадцятою, пунктами четвертим, тринадцятим статті сімнадцятої Пунктом дев'ятим статті двадцять першої Закону України про Центральну виборчу комісію Центральна виборча комісія постановляє визначити розмір грошової застави для кандидата на посаду Криворізького міського голови на позачергових виборах Криворізької міського голови двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року згідно з додатком. Цю постанову надіслати Криворізькій міській виборчій комісії Дніпропетровської області, а також оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Я щас скажу. Постанова номер дванадцять від четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Таким чином, розмір грошової застави для кандидата на посаду Криворізького міського голови на позачергових виборах Криворізького міського голови двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року по Дніпропетровській області, е, кількість виборців станом на перше лютого п'ятсот чотирнадцять тисяч чотириста сім. Розмір грошової застави гривень двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят чотири. Тому я, е, надаю цю інформацію, е, значить, для, е, перше, для оприлюднення на безоплатній основі, е, в міській комунальній газеті «Червоний гірник», на веб-сайті Криворізької міської ради за пропозицією членів комісії додатково, якщо буде надана така можливість, на першому Криворізькому. Якщо є іще якісь домовленості або необхідність додатково розмістити, то прошу надати членам комісії інформацію для підготовки, е, листів.
Павел Орестович, я хочу повернутися до питання, яке ви перед. Я не побачила всіх проєктів постанов, я не побачила кошторис. Навіть зараз, на технічній перерві, ви не надали цього.
Так, а ви а будь, будьте іще раз, іще раз. Я надав кошторис, один екземпляр. Якщо, якщо хочете, підійдіть, будь ласка. Якщо ви думаєте, я буду приносити вам давати, то, то точно нет.
Ні, тепер нам
Или ко мне, или к секретарю можно подойти. Возьмите, пожалуйста, посмотрите. Тем более, я, я, я был у...
Чотири проекти постанови, чотири, правильно?
Так, четыре.
У них нумерація є.
Так.
Покажіть мені зараз всі ті чотири. Я дивилася. Номер один, номер два, номер три, номер чотири.
Номер один ми прийняли.
На минулому засіданні номер один було прийнято.
На, на минулому. Номер один.
Ні, ну у нас чотири, чотири пункти про затвердження кошторису.
Номер два, номер три, номер четыре, номер пять.
Е, самого проекту немає, є розрах-, розрахунок до кошторису. Питань нема. Якщо хочете, ну, не, не, не в я не секретарь.
Павел Орестович, а що значить, е, що значить ознайомитись, затверджувати кошторис е, з коліна?
Пит... Еще, еще раз.
Як ви собі це розумієте?
С какого колена? Есть главный бухгалтер, кто хотел, подошел,
Я не бачила.
Так а
Да
посмотрел все
расшифровка?
не, ну
цифры.
Це перше.
А расшифровка?
извините.
Какая расшифровка? Чего?
Затверджують всі, а хто хоче
Ну, каждой цифры.
Подойдите, пожалуйста, главному
подходит.
Ну, чего я должен бегать?
бухгал-, главный бухгалтер.
Дайте мне проект
Павел Орестович,
Ольга Владимировна.
решения.
Хорошо, еще раз.
Мы должны затверджувати те, що ми
ви
Еще раз.
бачимо.
мені, ви мені на минулому...
Заседание предлагаю перенести.
Почекайте. Ні, почекайте, ми ще, ми ще не закінчили.
Я отвечаю на ваш вопрос. На завтра. Прошу назначить время. Шановні члени комиссии.
Нет, подождите, подождите.
И, и каждый, каждый лично подойдет ознакомиться.
Да нет.
Если у вас не было на это время...